Тут цільова аудиторія цього проєкту – це учасники бойових дій та ветерани, зокрема, це ті, хто захищають нас сьогодні на фронті, і про тих, кого найважливіше нам зараз розмовляти. Учасників бойових дій запрошують на безкоштовні онлайн-заняття з англійської. Зокрема, English Tutor School спільно з Львівським центром надання послуг учасникам бойових дій запрошують військових на безкоштовне онлайн-навчання з української говорю, з англійської мови. Так, і з нами зараз на зв'язку Анастасія Оленич, це засновниця менторської школи корпоративної англійської та англійської онлайн. Вітаю, пані Анастасія, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як і коли, власне, виникла ця ідея створити такі безкоштовні курси для англійської мови для військовослужбовців? Чи були якісь, можливо, запити від військових, яким потрібно удосконалити англійську?
Ні, насправді не було. У нас вчаться військовослужбовці, але це скоріше такі одиничні запити. Ідея виникла з двох сторін. Прийшла натхнення з двох сторін. З одного боку, я почала цікавитися інклюзивністю, безбар'єрністю, доступністю завдяки Сашку Терену, його каналу на Ютубі «Відвал міг». З іншого боку, я закінчила проект «Відважна 2.0», і одним з модулем там була безбар'єрність, інклюзивність і доступність. І всюди говорили про ветеранів. Ця тема дуже мене боліла, якось я про це думала, але так само, з іншого боку, в моєму оточенні є неймовірні люди, які вже щось роблять для ветеранів, і вони мене якраз і надихнули. Моя знайома Ляна Мицько малює з ветеранами, Оля Сидорчук грає гру Кешфлоу з ветеранами. Я подумала, як це так? Чому ніхто не навчає ветеранів англійської? <laughs> Подзвонила до Ляни Мицько і кажу: Ляна, я хочу вчити ветеранів англійської, що робити? Але поки дзвонила, говорила з нею, страшно ридала, тому що для мене ця тема дуже такою була, знаєте, чутливою. Вона каже, значить так, допоможи собі спочатку, перестань ридати, <laughs> а тоді будеш працювати з ветеранами. Ти не можеш прийти до них і ридати. Вона мене зв'язала з центром надання послуг учасникам бойових дій, і якось з того це вилилося ось таку класну ініціативу.
Розкажіть, будь ласка, як охоче військовослужбовці і ветерани доєдналися до цієї ініціативи, і чи це було вперше, чи це вже якийсь другий, третій набір військовослужбовців? Тому що я заходила на сайт міської ради, де опублікувалася новина, і бачу, що запис уже закрито, тобто, відповідно, напевно, група вже набралася. Розкажіть, будь ласка, скільки людей в групі, наскільки охоче вони доєднуються, і чи можна ще доєднатися?
Дивіться, доєднуються дуже охоче. Перший раз, коли ми зробили публікацію про це, за 2 дні в нас було 35 заявок до форми центру і ще 5 до мене через соцмережі. Тобто в сумі в нас було десь під 40 людей. Але доєднатися і навчатися – <laughs> це дві різні речі.
<laughs>
І я підозрювала, що таке може бути, тому що, по-перше, формат – це онлайн, це групи, графік. Можуть бути різні нюанси, і люди ніби й хочуть, але довести цю справу до якогось кінця – це вже друге питання. Вони в нас вже навчаються місяць, в нас є 4 групи, і я помітила, що в нас ще є вільні місця, тому ми відкрили донабір. За один день записалося ще 15 людей. Зараз ми знову їх посортуємо, порозподіляємо до груп відповідних, подивимося, яка буде відвідуваність, і якщо ще будуть вільні місця, то ми доберемо ще.
Так, ну насправді неймовірні також проєкти. Ярослав, як в тебе з англійською?
У мене не дуже добре з англійською, ось, тому я вважаю, що це дуже круто, коли наші військові мають змогу вивчити англійську, ба більше безкоштовно.
Безперечно. І, до речі, я чула одну таку цитату від військового, які казали про те, що коли вони побували в армії, то зрозуміли, що найважливіше, що там є, і найважливіше те, що потрібно знати, це тактичну медицину і англійську мову. Це просто така, як кажуть у всіх мемах, база, ґрунт, на якому все ґрунтується у армії. Розкажіть, можливо, чи розповідали вам військовослужбовці або ветерани, для чого випускникам курсів, власне, англійська, де вони її застосовували? Можливо, на якихось навчаннях закордонних, бо я знаю, що, відповідно, дуже багато військовослужбовців зараз їздять за кордон на навчання, де іноді є перекладачі, а іноді й немає. Тому знати хоча б якусь базу, розуміти, про що тобі пояснюють, це важливо.
Так, ви безперечно праві. Я чула від військовослужбовців не раз, що це великий їх біль, коли вони їдуть на навчання чи сюди приїжджають їх навчати. Вони можуть розуміти, але не можуть говорити. Або не можуть ні розуміти, ні говорити. І це насправді є великою проблемою. Але в нас навчаються різні учні. Для декого це є саморозвиток. Я слухала інтерв'ю з Андрієм Жолобом, керівником Центру надання послуг учасникам бойових дій, де він сказав, що коли ветерани повертаються з війни, їм часто не хочеться займатися тим, чим вони займалися до війни. Вони не можуть цим вже займатися з певних причин. І вони шукають себе в чомусь новому. І це може бути щось кардинально інше і нове. І в той момент я зрозуміла, цій ідеї є місце, її треба реалізувати. Якщо вона допоможе людині, яка повернулася з війни, віднайти себе, віднайти якісь нові захоплення, хобі, знайти роботу, то чому б ні, ми маємо це робити.
Безперечно, я повністю з вами погоджуюсь. До речі, цю фразу я вже чула, коли брала інтерв'ю у фізичної терапевтки з Unbroken Роксоляни Шміло, і вона казала про те, що дуже багато військовослужбовців, які повертаються, власне, з зони бойових дій, з пораненнями, з ампутаціями, вони починають жити по-новому. Вони починають пробувати щось нове, вони намагаються якось адаптуватися і зрозуміти, що їм насправді подобається. Тому що вона наводила дуже цікавий приклад людини, яка все життя працювала на роботі, яку вона просто не любила, а коли вона повернулася з зони бойових дій, вона просто зайшла в якусь кав'ярню непересічну і зрозуміла, що вона все життя хотіла відкрити кав'ярню. І цей чоловік відкрив кав'ярню. Ну, це насправді неймовірно, і те, що такі негативні події підштовхнули їх до цього, це, звісно, погано, але в будь-якому випадку, якщо зараз вони почувають себе щасливими в тому, що вони знайшли і знайшли своє місце. І такі, власне, проєкти підштовхують їх знайти своє місце, тому що ми, навіть відкривши сайт Work.ua або, не знаю, якісь робота.ua, ми бачимо, які зарплати можуть платити людям, які знають англійську мову. І це, ну, це насправді колосальна різниця, правда?
Безумовно.
Так, і ще що хотіла запитати про те, ви казали про те, що, власне, будуть додавати ще кілька груп. Скажіть, будь ласка, а як діляться по групах, власне, військові? Чи це їм на початку, коли ви приходите, ви для них проводите якийсь тест по рівнях і після цього розподіляєте, чи, можливо, там якісь вікові є обмеження?
Ні, вікових обмежень немає абсолютно ніяких. Так, коли вони приходять, вони можуть пройти наш тест, дехто вже відразу знає свій рівень, багато хто хоче пройти цей тест. І вже, відповідно, до їхнього рівня ми їх розподіляємо у групу. Але, розумієте, першою нашою метою є те, щоб їм було комфортно. І, наприклад, якщо за тестом ми бачимо це один рівень, але їм некомфортно в тій групі, бо їм занадто складно чи занадто просто, ми можемо їх абсолютно спокійно перевести в іншу групу. Я взагалі хочу, щоб ветерани залишалися з нами і вивчали англійську не тому, що це безкоштовно, а тому, що уроки є на найвищій якості, тому що це є простір, де їм комфортно, де їм класно, весело, де є якісь однодумці, де вони розвиваються, ростуть. От я б хотіла, щоб це саме так було.
А розкажіть, будь ласка, чи складніше працювати з ветеранами, як з цивільними або, можливо, з дітками, якщо вони також навчаються у вашій школі?
Я б сказала, що на перший погляд абсолютно різниці немає, і в мене був страх щодо цього. Я передивилася, можливо, десь 14 годин різних лекцій, розмов і так далі, проте воно мене заспокоїло, і зараз, попрацювавши з ветеранами, я розумію, що це абсолютно така сама група, <laughs> як звичайні учні. Є певні теми табу, які краще не починати першим. І якщо ми їх будемо уникати, навіть якщо вони їх почнуть і ми підтримуємо розмову, it's okay, але ми перші не починаємо ці теми. То, в принципі, все решту так само. Мені дуже смішно, кумедно, коли ветерани, які пройшли стільки всього, стільки всього в цьому житті бачили, говорять: я так боюсь. <laughs> Я так боюсь говорити Йти на урок. <laughs> Для мене це насправді дуже так мило.
Так, це насправді дуже мило, тому що, знаєте, коли ти не боїшся взагалі нічого, але коли приходиш на урок розмовної англійської, розумієш, що ти не знаєш, як правильно це сказати, <laughs> тобі одразу стає складно. Це безперечно. А розкажіть, будь ласка, про уроки, чи це курси загальної англійської, чи ви використовуєте, власне, терміни якоїсь воєнної тематики, воєнного напрямку, з якими переважно можуть стикнутися військовослужбовці уже в подальшому житті?
Зараз ми все-таки сфокусувались на загальній англійській. Ми робили опитування, коли вони заповнювали форму, на чому ви б хотіли сфокусуватися, і все-таки йде наголос більше на загальну. Там, можливо, двоє людей вказали щось за військовий напрямок. Тут вже можна якось точково дивитися і конкретно з ними придумувати <laughs> щось.
Так, насправді дуже важливий проєкт, тому що мені здається, що всі проєкти, які є для військовослужбовців, для ветеранів, які допомагають їм адаптуватися в цивільному житті, особливо для ветеранів, мені здається, це неймовірно, і про це треба говорити, про це потрібно висвітлювати якомога частіше. Тому дякуємо вам, що ви долучилися до цього. Бачимо, як у вас горять очі, коли ви говорите про цей проєкт, як ви з такою мотивацією розповідаєте. Це неймовірно, мене дуже мотивують такі люди, які працюють задля безпеки і адаптації військовослужбовців, ветеранів у цивільному житті. Тому дякуємо вам вкотре, дякуємо, що сьогодні долучилися до нас і бажаємо вам спокійного і мирного вечора.
Дякую, і вам так само.
З нами була Анастасія Оленич, це засновниця менторської школи корпоративної англійської та англійської онлайн. Ну що, Ярослав, змотивувало тебе вчити англійську на курсах?
На курсах ні, але я зараз навчаюся сам. Тож потихеньку, потроху, але вивчу. Але, безумовно, такі курси потрібні для військових, тому що після перебування на лінії фронту досить важко самому зорганізуватися, і потрібна людина, яка все пояснить, покаже. Тож, безумовно, це надважлива ініціатива. І
Фактично такий ментор і наставник з англійської мови. Ну, це важливо. Мені здається, це важливо не тільки для військовослужбовців, а, власне, і для людей, які, в принципі, хочуть вивчити англійську, тому що для когось складно самоорганізуватись, а хтось іноді просто сидить і готовий вчити і до останнього, поки не вивчить до відповідного рівня. Тому це важливо.
так, просто бувають моменти, коли, здавалося б, ти все розумієш, але в якомусь моменті ти ловиш ступор, і тут потрібна людина, яка пояснить оцей момент, щоб ти міг продовжити далі.
Так. Ну, менторська підтримка, вона завжди важлива.